Вітаю вас! Це програма «Твій дім». Протягом року ми слідкуємо за тими, хто вирішив навести порядок у власних домівках. Тож готові показати вам історії тих, хто навчився впливати на цифри в комунальних платіжках. Сьогодні мова піде про початок роботи ОСББ. Дивіться у випуску, з якими труднощами зіштовхнулось правління новоствореного об'єднання співвласників. ЖЕК проти ОСББ. На чиїй стороні закон? Як почати обслуговувати свій дім? Рецепт київського об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. Ще раз хочу нагадати, створювати об'єднання співвласників багатоквартирних будинків можна і після 1 липня 2016-го. У попередній програмі ми розповідали історію ініціативної групи, яка пройшла шлях від ідеї до реєстрації ОСББ. Однак практика показала, найбільш складний етап роботи об'єднання попереду. З якими труднощами зіштовхнулися наші герої, дивіться далі.
Київ, проспект Лобановського, 130. В червні 2016 року тут було створено ОСББ. До цього власників квартир спонукав жахливий стан будинку. Останньою ж краплею стала пожежа в одному з під'їздів. А це наслідки ще однієї пожежі. Нею ознаменувався початок роботи ОСББ. Цього разу спалахнув мотлох під бойлерною, яка забезпечує будинок теплом. Ще один поштовх до дій. Етап перший. Повідомлення ЖЕКу про наміри самостійно обслуговувати будинок. Це правління новоствореного ОСББ. Пані Лілія – голова. Пані Ніна – головний каталізатор всіх змін в будинку. Всі вони зустріли, щоб зробити один з перших кроків, на який їх уповноважили загальні збори.
Перше, що правління робить, повідомляє про прийняте рішення цього колишнього, ну ще поки що теперішнього, але скоро вже буде колишнім, виконавця послуг з утримання будинків споруд прибудинкових територій, тобто ЖЕК. Правління звертається до колишнього балансоутримувача з проханням передати документацію і попереджає про те, що співвласники на загальних зборах відмовилися від його послуг.
Саме з цією метою члени правління прийшли в офіс державного підприємства, яке обслуговує їхній будинок. Лист повідомлення в них з собою.
Там два экземпляра.
Цей лист має бути зареєстрований згідно всіх процедур, адже саме він може стати вагомим доказом в суді.
Спасибо большое.
А це головний інженер державного підприємства. Новина про те, що новостворене ОСББ заявляє про свої права, змусила його вийти до людей.
Хорошо.
Больше
Покажите ваши полномочия.
Значит, здесь протокол о избрании председателя и вытяг из держрегистрации с просьбой передать нам все документы, которые положены по дому, паспорт.
То, что зарегистрировали, это я за вас рад и счастлив.
Далі емоційне обговорення стану будинку. Однак результатів воно не дає.
И вы говорите, что вы делаете воду у нас горячую.
Извините, в таком тоне о том, что мои работники ходят пьяные, что-то взяли на 5
Пьяные, да?
А у нас
А
минут и все
будут
какие?
остальное.
фотографии и видео, поверьте мне.
Окей.
А какие, не пьяные?
Когда настанет время, поверьте нам.
Я, наверное, не хочу дальше продолжать подобного рода беседы.
Хорошо. А вот скажите, пожалуйста, вы взяли этого дворника слесаря.
Спасибо за внимание. До свидания.
Членам правління ОСББ стає зрозуміло, найбільш складна робота ще попереду.
Деякі виконавці відмовляються визнавати просту очевидну істину, що будинок від них відмовився. Вони вважають, що об'єднання не може самостійно управляти, що би не розповідали про те, що співвласники не можуть від них відмовитися, чи встановлена якась форма відмови. Це все неправда. Співвласники прийняли рішення, вони відмовляються від послуг. Їм немає потреби ні складати якісь акти про передачу будинку в управління.
Етап другий – інформування співвласників та пошук підрядників. Дуже важливо інформувати власників про роботу їхнього ОСББ, кидати повідомлення в поштові скриньки, клеїти оголошення на дверях під'їзду. Все це необхідно. Співвласники будинку повинні розуміти, що відбувається. А головне – знати, з якої дати ОСББ візьме обслуговування будинку на себе. До цього моменту правління має укласти низку угод.
Це укласти три основних угоди на вивезення сміття, на обслуговування ліфтів і на обслуговування внутрішньобудинкових мереж. В цих ситуаціях, коли ліфт може зупинитися або можуть бути пориви труб, затоплення і так далі, ОСББ гарантовано буде забезпечена спеціалістами, які прийдуть на допомогу.
Чергове засідання правління ОСББ. Обговорюють, з якими підрядниками та на яких умовах укладати угоди.
Предложений много, действительно, но просто не хочется взять тех, кто в этом вообще ничего не понимает.
З монополістами ж ситуація зовсім інша, і про неї не варто забувати. Етап третій – підписання договорів з монополістами.
В ОСББ Лобановського 130 у всіх власників квартир індивідуальні договори з монополістами. Однак об'єднання співвласників все одно має укласти угоду з енергокомпанією на електропостачання для роботи ліфтів і освітлення під'їздів.
В таком случае мы заключаем с жилищной организацией договор о разграничении зон ответственности, потому что внутридомовые сети не находятся у нас ни в управлении, ни на балансе. У нас с каждым жильцом прямые договорные взаимоотношения наступают.
Попри офіційне повідомлення від правління ОСББ про наміри розпочати роботу, ЖЕК не розірвав свої договори з монополістами. Це створює юридичні труднощі. Етап четвертий – вирішення конфлікту з ЖЕКом. А це Тернопіль. А в цьому будинку також створено ОСББ. Вже почали працювати, збирати внески та обслуговувати будинок. Хочуть виправити дефекти, які залишились після забудовника. Тут також конфлікти з ЖЕКом через документи, договори та платіжки, які все ще продовжують надходити власникам квартир.
Від 1 листопада люди почали виконувати проплати на рахунок ОСББ і підтримують нас. ЖЕК постійно виставляв борги за те, що люди не платять. Ми хочемо самі вже плисти, хочемо самі розв'язати ці проблеми своїми коштами.
Людмила Михайлівна глибоко порушила закон, бо, не маючи на балансі ні будинку, ні землі, вона не має що обслуговувати. Просто Ну,
А ви мали і баланс, і будинок, і землю, і нічого не робили.
такий є.
Такі конфлікти можуть тривати місяцями та навіть роками. Тож чи реально запустити роботу ОСББ? Як власникам квартир взяти будинок під свою опіку? Про це далі у програмі.
Попри те, що закон на стороні ОСББ, об'єднання співвласників чи не найбільше стикається з проблемами саме на початку роботи. Ці труднощі можна класифікувати так. Пошук фахових підрядників для обслуговування будинку. Тут варто запитати поради у досвідчених ОСББ. Проблеми з колишнім ЖЕКом, який відмовляється передавати документацію, продовжує надсилати платіжки, не розриває договори з монополістами та підрядниками. В цій ситуації необхідно документально фіксувати свої дії як ОСББ, так і кожному власнику. У частині міст енергокомпанії та водоканали відмовляються укладати договори з ОСББ, поки будинок не переданий на баланс об'єднання від колишнього балансоутримувача. Тут варто добиватися від монополіста офіційної письмової відмови для подальшого оскарження його дій. Важливо розуміти, що згідно законодавства багатоквартирний будинок – це спільна власність власників квартир. І крапка. Саме співвласники вирішують, хто буде обслуговувати цю власність. Тож далі у програмі «Історія ОСББ», яке, попри всі труднощі, зуміло налагодити утримання власного дому.
Київ, Харківський масив, район новобудов. Тут ЖЕКи, що створені забудовниками, також не хочуть відпускати будинки з-під своєї опіки.
Те, що ми передамо вам будинок тільки в тому разі, коли ви нам покажете протоколи засідань ваших зборів, коли ми побачимо, як голосували люди.
Це представники правління новоствореного об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. Вони прийшли до сусідів ОСББ «Ювілейний». Цьому об'єднанню вдалося запустити свою роботу попри всі труднощі та перешкоди. Етап перший – попередження ЖЕКу про наміри самостійно обслуговувати будинок. Пані Олена – голова правління ОСББ. Доступ до цих лічильників, як і до інших технічних приміщень будинку, їй вдалося отримати не одразу.
Мы назначили передачу ЖЭКу на 1 марта. До 1 марта нам ничего не отдали. И 1 марта мы самостоятельно вступили в обслуживание дома. Все в соответствии с законом. До 1 марта, естественно, мы заключили все договора со всеми поставщиками абсолютно. И вот на сегодняшний день управляем домом.
Етап другий – договори з підрядниками та монополістами. Ліфти працюють, світло в під'їзді є, територія постійно прибирається. Підтримувати будинок в порядку вдалося завдяки порадам інших ОСББ щодо вибору підрядників. А з монополістами, енерго- та водопостачальними компаніями договори довелось підписувати вже після початку роботи.
С Киевэнерго решился в течение где-то 3 месяцев. Мы просто все деньги платились в ОСББ. ЖЭК никаких денег не получал. Но, тем не менее, он обязан был платить, потому что он не разрывал договор с монополистом, а мы не могли заключить, поскольку он его не расторгнул. Наверное, в какой-то один момент ЖЭКу надоело платить деньги. Они написали письмо в Киевэнерго. Киевэнерго нас пригласила и предложила заключить договор. Естественно, мы эти деньги все вернули, которые были по Киевэнерго, по отчетам. Мы все оплатили, никому ничего не остались должны.
Етап четвертий – стосунки з ЖЕКом. ОСББ організувало охорону будинку. Для незваних гостей – двері на замку. Так вдалося уникнути проблем з платіжками, які колишні ЖЕКи люблять надсилати вже після початку роботи об'єднання співвласників.
Мы, так сказать, попрощались с консьержками ЖЭКа, которые были за ЖЭК и которые тут расклеивали объявления, что ОСББ – это зло, что это инициативная группа, это какие-то махинаторы, рейдеры там и все на свете. Ну, в общем, работали на руководство ЖЭКа. Мы попрощались с этими консьержками, наняли свою охрану. И у них просто не было возможности бросать в почтовые ящики какую-нибудь, так сказать, информацию или какие-нибудь платежки.
За півроку роботи ОСББ в під'їздах встановили світлодіодне освітлення, з'явились камери спостереження. І все це в рамках затвердженого кошторису.
Мы договорились так на собрании, что внесок мы оставляем тот, который у нас был тариф в ЖЭКе. Если ЖЭКу хватало этого тарифа, то нам должно его хватить тем более. За полгода, так сказать, управления нашим домом на обслуживание управления этим домом уходит ровно, ну, 60% максимум тарифа. 40% – это то, что остается ежемесячно в нашей, так сказать, собственности, чем мы можем пользоваться.
Отже, досвід співвласників цього будинку свідчить: взяти свій же будинок під своє ж управління реально. Потрібно тільки швидко організуватись та активно діяти. Адже все це ваша власність, за яку ви несете повну відповідальність.
Важливо, щоб у самому ОСББ всі тили були прикриті, тобто все було зроблено за законом. Це необхідно на випадок судових позовів з боку колишніх виконавців послуг. ОСББ має вчасно повідомити ЖЕК про наміри самостійно обслуговувати будинок. Строки законом не визначені, однак не повинні бути менше одного місяця. Цей термін необхідний ЖЕКу для припинення договірних відносин з його контрагентами. Рішення про перехід на самостійне обслуговування має бути прийняте на загальних зборах ОСББ, так само, як і кошторис. Власникам квартир рекомендується надіслати ЖЕКу заяви про відмову від його послуг. Цей лист позбавить ЖЕК правових підстав присилати платіжки. Чи вдасться ОСББ, про яких ми розповідали на початку програми, досягти успіху за цією формулою? Про це дізнаєтеся у наступних випусках. Це була програма «Твій дім». Ми розповідаємо історії тих, хто навчився впливати на цифри в комунальних платіжках. Нагадаю, усі випуски програми можна подивитися на нашому YouTube-каналі. Успіхів!